Пляшка води, квіти та хустинки – це особливий кабінет, говорить Анна Донець.
Давайте ще раз місце зникнення: місто Попасна Луганської області.
Завдання пані Анни – допомогти сім'ям зниклих військових. По крихтах шукати інформацію, якої і так, говорить, небагато.
Коли людина отримує сповіщення про зникнення безвісти, от безпосередньо, да, ти отримав це сповіщення, ти не знаєш, куди, що далі, куди з цим бігти, де шукати, що робити, які заяви потрібно писати. Для цього саме, скажімо так, і є така людина, як регіональний координатор.
Всі ці питання задають не лише її відвідувачі, а й колись вона сама.
У мене чоловік зник майже 10 місяців тому.
Серед прикрас одна показує виняткова.
Це жетон мого чоловіка. Чому на мені? Так я відчуваю, що він поруч. Що він разом зі мною, він разом зі мною прокидається, він разом зі мною лягає спати.
Надія побачити очі рідного те, з чим, говорить, люди заходять сюди. І ця віра горітиме до останнього.
Співчуття по зниклому, воно роздражає, тому що людина вірить, що він живий. І ти розумієш її просто чуть-чуть з іншої сторони.
У Яни чоловік теж зник у боях за місто Попасна Луганської області.
Вже 10-й місяць ми шукаємо любу можливість, щоб знайти наших хлопців.
Дружини, батьки, рідні, вони всі об'єдналися задля пошуку.
Ми не шукаємо вже, напевно, навіть когось свого. Ми вже шукаємо когось із наших. Тобто хоча б одного, і це вже буде добре. І якщо не ми, то хто?
Для тих, хто не знає, у які двері стукати, аби знайти військового, Яна радить звертатися до координаторки.
Завдяки Анні, ну, це добре, що з'явилась така людина саме в нашому місті, тому що у нас дуже багато зниклих хлопців.
Втім, попри всі зусилля, каже Анна Донець, відшукати бодай якусь звістку про зниклого непросто.
Шукається різними чинами. Від звільнених з полону хлопців опитуються, чи, можливо, хтось бачив, запам'ятав, чув щось про зниклу особу. Так само перевіряються телеграм-канали, передивляються, можливо, та сторона виставила якесь відео.
Координаторка говорить, на зв'язку постійно.
Десь побачила родина якесь відео або фото, починається істерика і потрібно людину підтримати, потрібно далі направити.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.